Життя кожного з нас складається з низки днів, які минають один за одним. Ми бредемо крізь самих себе, зустрічаючи бандитів, привидів, велетнів, старців, юнаків, жінок, удів, побратимів. Та щоразу зустрічаємо самих себе. Привіт, друзі! Ви на каналі «Бунт у бібліотеці», місці, де книги не просто читаються, а залишають слід у свідомості. У кожному випуску я розповідаю про книги, які сам прочитав і які мене вразили. Але важливо, я не роблю спойлерів. Моє завдання – зацікавити вас і дати ключові ідеї, щоб ви вже самі приймали рішення, чи хочете читати ці книги, чи ні. І сьогодні ми говоримо про книгу, яка змушує нас зазирнути в пітьму. Але не ту, що ховається в кутках кімнати, а ту, що живе всередині кожного з нас. «Я бачу, вас цікавить пітьма». Роман Іларіона Павлюка, який не просто тримає в напрузі, а викликає запитання, на які не кожен готовий шукати відповіді. Якщо вам здається, що це звичайний детектив або психологічний трилер, ви помиляєтесь. Це книга, яка грається з вашим сприйняттям реальності, розмиває межу між світлом і темрявою та змушує замислитися, що таке справжнє зло і чи можна від нього втекти. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться відео до кінця, там я розкажу, як це можливо зробити. Хто ж такий Ілларіон Павлюк? Ілларіон Павлюк – це письменник, журналіст, документаліст, який знає, як працює людська свідомість. Його книги – це не просто історії, а експерименти над читачем. Він створює тексти, що занурюють у глибини підсвідомості, змушуючи відчувати страх, сумніви, тривогу та водночас неймовірну захопленість. Роман «Я бачу, вас цікавить пітьма» – це не перша його робота, але одна з найпотужніших. Вона поєднує елементи психологічного трилера, містики та глибокого філософського підтексту. Якщо вам цікава повна біографія Іларіона Павлюка, я записав окремий подкаст у своєму телеграм-каналі, і там кожного тижня виходять біографії різних письменників та авторів книг: Наполеон Гіл, Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інші. Попри це, в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете під цим відео, тому підписуйтесь швидше, а я буду продовжувати. Про що ж ця книга? Психіатр Антон проводить експеримент. Він намагається з'ясувати, що відбувається у свідомості серійного вбивці. Але ця подорож у пітьму обертається чимось значно більшим. Чи можна пояснити зло з наукової точки зору? Чи є вбивці просто зламаними людьми, чи вони частина чогось більшого? Ця книга змушує нас замислитись над природою людської душі, над тим, де межа між психічним розладом і справжнім злом.
Вона ставить питання, які не дають спокою навіть після останньої сторінки. Пітьма – це не те, що зовні, а те, що всередині нас. Не варто боятися того, що живе у темряві. Бійся того, що ти принесеш з собою. От що страшніше? Те, що ховається в темному коридорі, чи те, що вже оселилося всередині нас? От людина завжди боїться невідомого, але іноді найнебезпечніше – це те, що ми добре знаємо. Те, що носимо з собою день у день. Ми звикли уявляти зло як щось окреме від нас. Маньяк, монстр, надприродна сутність. Але Павлюк пропонує іншу точку зору. Справжня темрява – це не щось зовнішнє, це те, що народжується всередині нас. Це наші страхи, комплекси, незакриті рани минулого, які з часом можуть перетворитися на щось значно гірше. Чи можна втікти від пітьми? Люди намагаються це зробити, уникаючи складних розмов, закриваючи очі на проблеми. Вони переконують себе, що все під контролем. Але чим більше ми ховаємо тінь, тим сильнішою вона стає. Пітьма – це не ворог, доки ти визнаєш її існування. Але коли ти ігноруєш її, вона починає керувати тобою. Питання не в тому, чи є у тобі темрява. Вона є в кожному. Питання в тому, що ти з нею робиш. Чи контролюєш ти її, чи вона контролює тебе. Тому я, друзі, вже 10 років не вживаю алкоголь. Абсолютно не вживаю нічого, що змінює мою свідомість, тому що там темряви було дуже-дуже багато, і вона якраз під час цього і виходила назовні. А людська свідомість – це лабіринт, у якому легко, дуже легко заблукати. Реальність – це лише те, у що ти віриш. Але що, якщо ти віриш не в те? Виходить, що свідомість – це не лінійна структура, а складний лабіринт з дверима, які ми відкриваємо або зачиняємо, навіть не усвідомлюючи цього. Ми віримо в раціональність, у те, що наш мозок здатен чітко розрізняти, що є реальним, а що ні. Але що, якщо все, що ми сприймаємо як незаперечну правду, лише результат гри нашої підсвідомості? Головний герой книги стикається з тим, що його власне сприйняття світу починає руйнуватися. Він бачить те, що не може пояснити, він відчуває речі, які суперечать здоровому глузду. Але чи означає це, що він божеволіє? Чи, можливо, навпаки, починає бачити істину? Я виріс і провів своє дитинство в місті Львів. І в нас був район, будинок, в якому ми жили, поряд з лікарнею для божевільних на вулиці Кульпарківській. І там був дуже класний, дуже крутий, гарний парк. І ми в дитинстві бігали туди, в цей парк, бавитись якісь ігри там і так далі. Потім вже в підлітковому віці ховалися там з першими цигарками. Так ось там через вікна дуже багато було людей душевно хворих, які через вікна щось кричали, Показували якісь там свої непристойності там, і так далі, і так далі. І деколи їх переводили з одного корпусу в інший, були в них там прогулянки. І ми, як цікаві молодики, завжди десь там пробували перелізти через якийсь паркан. Нам завжди це все було цікаво. Так ось в мене, напевно, з дитинства абсолютний страх, абсолютний повний страх – це зійти з розуму. Я, напевно, нічого так не боюсь, як збожеволіти. Тому що от якраз ці історії, які описані в книзі, і те, що я зараз вам розповідаю, записуючи це відео, вони якраз про те, що от людина бачить збоку, як це виглядає, незрозуміло. А те, що ти бачиш, це реальність, чи це фільм, який показує тобі твій мозок, чи це викривлена реальність, чи це фантастична якась реальність і так далі. Для мене це викликає якусь таку боязнь. Ну от, не знаю, свідомість – це пастка, напевно, для тих, хто надто впевнений у своїх переконаннях, пише автор. Ми створюємо власні реальності, і якщо одного дня вони почнуть руйнуватись, чи вистачить у нас сміливості прийняти нову правду? І виходить, що наша реальність – це не факти, а наша інтерпретація цих фактів. Іноді ми не готові побачити правду, бо вона змушує нас переглянути все, що ми вірили. Чи можна пояснити зло? Вони кажуть, що це хвороба, але чи справді це є так? Що ж таке зло? Ми звикли вважати його чимось абсолютним, категорично жахливим, негідним пояснень. Але якщо глибше зануритися в людську природу, усе стає набагато складнішим. Чому? Якщо серійний вбивця не може контролювати свої дії через аномалії мозку, чи винен він у цьому? Якщо агресія – це лише хімічний процес, наслідок травми чи розладу, то чи можемо ми говорити про справжню відповідальність? Павлюк змушує нас не просто осуджувати, а ставити запитання. І ці запитання можуть виявитися набагато страшнішими за відповіді. А що якщо зло – це не помилка людської психіки, а її невіддільна частина? Що якщо воно завжди існувало в кожному з нас, але суспільство навчило нас його контролювати, або ж навіть приховувати? А якщо так, то злочинці – це ті, хто просто не зміг утримати свою тінь. А тепер подумайте, чи ніколи ви не відчували темного бажання, хоч раз на мить? Чи не лякала вас думка, що в іншому житті, за інших обставин, ви могли би стати кимось зовсім іншим? Зло – це не щось, що існує десь там, окремо від нас. Це не просто хвороба чи випадковість. Це частина людської природи. І питання не в тому, як знищити зло, а в тому, як навчитися з ним жити і його контролювати. Іноді правда гірша за брехню. Є речі, які краще не знати. Але якщо ти вже побачив, дороги назад немає. Давайте так, якщо правда, до якої ми прагнемо, не принесе полегшення, а лише погіршить ситуацію. От ми звикли думати, що істина – це те, що звільняє. Але якщо вона – це те, що сковує ще більше, головний герой цієї книги стикається з питаннями, відповідей на які краще було би не знати.
Він виявляє, що пошук істини – це не просто справа логіки, а ризикований експеримент над власною психікою. Скільки разів в житті ми хотіли знати більше, але коли отримували відповіді, шкодували про це. Дізнатися правду – це лише пів справи. Справжнє випробування починається після того, як ти її прийняв. Що робити з цією правдою? Знання – це сила, але сила, яка може зруйнувати. Перед тим, як шукати істину, завжди запитуйте себе, чи готові ви з нею жити. А ви знали, що 75% глядачів мого каналу дивляться відео і не є підписаними на канал? Прикиньте. Поки я переходжу до п'ятого висновку, підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски щотижня. Вам не важко, а мені буде приємно. Перевірте, будь ласка, чи ви підписані на канал. Підтримуйте україномовний контент. Дякую. Минуле завжди знаходить нас. Ти можеш забути, але воно тебе не забуде. Минуле – це не просто те, що залишилося позаду. Воно живе в нас, формує наші страхи, наші рішення, наші межі. Ми можемо переконувати себе, що деякі речі залишилися у минулому, але вони ніколи не зникають повністю. Вони лише чекають моменту, щоб повернутися. І головний герой книги намагається розібратися не лише з історією свого пацієнта, а й з власними травмами. Він думає, що минуле залишилося позаду, але воно завжди знаходить шлях назад. Скільки разів ми втікали від болючих спогадів, вдаючи, що воно нас більше не стосується. Але жахливі сни, випадкові асоціації, незрозумілі емоції нагадують нам: нічого не забуто. Ілларіон Павлюк нам нагадує: втеча від минулого – це ілюзія. Єдиний спосіб звільнитись від нього – не ховатися, а зустрітися з ним віч-навіч. Усе, що ми пропрацювали, усе, чого ми уникаємо, рано чи пізно повернеться. І питання лише в тому, чи будемо ми готові цьому протистояти. Межа між божевіллям і прозрінням дуже тонка. Ти думаєш, що контролюєш свою свідомість? Чесно? Серйозно? А можливо, це просто ілюзія. І тут виникає питання, а що відрізняє генія від божевільного? Де проходить межа між тим, хто бачить глибше за інших, і тим, кого суспільство вважає небезпечним? Ця книга змушує нас ставити під сумнів саме поняття нормальності. Ми живемо у світі, де нас вчать довіряти загально прийнятим істинам, дотримуватися логіки, підкорятися правилам. Але що, якщо той, кого називають божевільним, просто бачить світ таким, яким він є насправді? Що якщо прозріння – це не дар, а прокляття? Воно змушує тебе розуміти те, чого інші не бачать. Автор змушує нас замислитись, а що якщо реальність – це не те, що ми сприймаємо, а лише тонка завіса, за якою ховається щось значно більше? Можливо, ті, кого ми вважаємо ненормальними, просто ближче до цієї істини. Кожен з нас стоїть на межі між тим, що прийнято вважати розумом, і тим, що може здаватись божевіллям. Можливо, питання не в тому, що є правдою, а в тому, наскільки ми готові її прийняти, готові з нею жити. І я бачу, вас цікавить пітьма. Це книга, яка залишає слід. Вона не дає простих відповідей, а навпаки, ставить ще більше запитань.
Це історія про страх, реальність і те, як легко загубитися у власній свідомості. Якщо ти любиш книги, які змушують думати, книги, які залишають після себе легкий холодок і бажання переглянути власні переконання, ця книга для тебе. А тепер питання до вас. От що для вас є справжньою пітьмою? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А в мене для вас є хороша новина. Так як завдяки вам, шановні друзі, я на каналі дуже швидко набрав перших 5 тисяч підписників, то я вирішив, що тепер кожного випуску буду розігрувати 3 книги, про які і роблю якраз випуски. Що треба для цього зробити, щоб отримати одну з цих книг? Бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці», перевірте, будь ласка, чи ви підписані чи ні, поставити вподобайку цьому відео та залишити коментар під цим відео. Що саме для себе ви знаходите під час читання книжок? І ще одне питання. Чому вибираєте читання, а не постійний скролинг Тіктоку, Інстаграм, Рілсів і Ютуб шортсів? І так, давайте підсумок. Що ж мені відкрила ця книга? Пітьма – це не зовнішня сила, а частина нас. Свідомість – це лабіринт, і ми не завжди знаємо вихід. Чи можна пояснити зло? Незрозуміло. Деякі речі краще не знати. Минуле завжди повертається, божевілля і прозріння розділяє лише одна тонка межа. Якщо вам сподобався цей випуск, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал, давайте разом відкривати книги, які змінюють наш світогляд. Ваша підтримка безцінна, вона допомагає розвивати український контент. Живи, читай, бунтуй.